Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку, чи коли лягаєш, ти не шукай і став для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд, не впору помінялись знову плани. Не смій казати, що усе погано. Що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти, і мріє про найменше, що є в тебе, бо в нього є найбільшою потреба напитися чистенької води, а ти буває, втратиш апетит і вже не знаєш. Щоб новеньке з'їсти, набридли, бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба, дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт. Диван старий тобі не до вподоби. Шукаєш нові меблі та оздоби, а в інших ліжко то твердий бетон. Чи може твоя зовнішність не та, ти в дзеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко, Полисіла від раку голова? Лінуєшся вставати зранку ти, піднявши з ліжка, попідніс, бурмочеш, а хтось без нього вискочив охоче, та він лежачий. І не може йти. Причин чимало є для нарікань, їх віднайти насправді є неважко. Життя людське не ідеальна казка, воно прекрасне тільки в інстаграм. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати у тепленьке ліжко, ходити можеш. Слухати, дивитись, то це найбільше за багатства всім. Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Подякуй, як встаєш і як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань.